Як часто можна зустріти людей з вищою освітою, яка в житті їм так і не стала в нагоді? Також нерідкі випадки, коли люди працюють не за своєю спеціальністю або обирають рід діяльності, не дізнавшись, що ж затребувано на ринку праці. Ми вивчили сайти пошуку роботи і склали список найбільш затребуваних в Україні вакансій. Отже, топ-5 найбільш популярних в Україні професій. Комерція і продаж. Менеджер з продажу та роботі з клієнтами – одна з найбільш популярних професій, адже саме цей фахівець забезпечує фінансове благополуччя компанії. Основне завдання такого менеджера – продаж товарів і послуг компанії, розширення кола клієнтів та підтримання партнерських відносин з ними. Середня зарплата в Україні – 17 тисяч гривень. Робочі спеціальності, виробництво. Ця галузь катастрофічно потребує професійні кадри. Тенденція така, що багато хто обирає офісну роботу і не бажає бруднити руки. Але, незважаючи на стрімкий розвиток технологій, робочі спеціальності завжди затребувані та високооплачувані. Середня зарплата в Україні – 13 тисяч гривень. Сфера обслуговування. Працівники обслуговуючої сфери – одна з найбільш затребуваних категорій працівників не тільки в Україні, а й у всьому світі. До числа представників цієї професії відносяться касири, кур'єри, перукарі, продавці, офіціанти, прибиральники, і це далеко не повний список популярних вакансій. Середня зарплата в Україні – 11 тисяч 500 гривень. Інформаційні технології. Професії сфери IT з кожним роком стають дедалі популярнішими. Представники цих сфер діяльності з великим досвідом можуть розраховувати на досить високу заробітну платню. Що стосується спеціалізації, беззмінним лідером ринку праці останніми роками є веб-розробка. Середня зарплата в Україні – 17 тисяч 500 гривень. Адміністрація та керівництво середньої ланки. Практично в будь-якій компанії є адміністративні посади, які відіграють важливу роль у структуруванні робочого процесу. Представники цієї професії також є сполучною ланкою між персоналом і керівництвом підприємства. Середня зарплата в Україні – 15 тисяч гривень.